Запорожці ніколи не визнавали безумовної влади однієї особи. Усі рішення ухвалювалися на військовій раді, а головну посаду – гетьмана – обирали лише на певний термін. У разі незгоди з його діями козаки могли скасувати своє рішення та переобрати іншого. Це не був просто звичай, це була основа демократичного устрою Запорозької Січі, унікального військово-політичного феномену Європи шістнадцятого-вісімнадцятого століть. Гетьмана обирали відкритим голосуванням на загальній раді, найбільшому органі влади, де кожен козак мав право голосу. Такі ради відбувалися на центральній площі Січі, Майдані, і саме там вирішувалася доля Січі. Оголошувались війни, укладались мирні угоди, затверджувались або скасовувались гетьмани. Гетьман не мав права без згоди ради проводити великі військові походи чи домовлятися з іноземними послами. Якщо ж його політика викликала обурення, рада мала повне право усунути його з посади. Уперше такий принцип обирання гетьмана з'явився ще в середині шістнадцятого століття, коли Січ як організація почала формуватись. Наприклад, один із перших відомих гетьманів, Дмитро Вишневецький, Байда, не був постійним керівником, його обрали як очільника конкретного походу. Так само діяли й з іншими. Іван Підкова, Петро Сагайдачний, Іван Сірко – усі вони свого часу були обрані козаками, але не як довічні правителі, а як носії довіри на певний час. Іван Сірко, наприклад, обирався кошовим отаманом понад десять разів, але щоразу на новому колі довіри. Його могли не переобрати, а через деякий час знову обрати. Це свідчить не лише про довіру, а й про постійний контроль над владою. Ці вибори були непростим формальним пактом. Інколи під час ради гетьману прямо дорікали за провали чи невдалі рішення, а той силоміць усували. Історія знає випадки, коли козаки били горщики об землю, символічно розбиваючи владу гетьмана, або просто проголошували нового ватажка без згоди попереднього. Кожен гетьман мав свої клейноди – булаву, печатку, прапор, корогву, які передавалися лише за згоди ради. Без цих символів влада гетьмана була нелегітимною. Тому навіть якщо хтось намагався узурпувати владу, без підтримки ради він не мав діяти. Цей устрій Січі нагадував ранньомодерну республіку, без спадковості, без диктаторства, з механізмом зворотного зв'язку між правителем і спільнотою. Він випереджав за рівнем політичної культури навіть деякі європейські монархії, які на той час тільки починали замислюватися про парламентаризм.
Запорозька модель управління передбачала постійну ротацію, стримування амбіцій і, найголовніше, визнання сили спільного голосу. Саме завдяки цьому козацтво неодноразово поверталося до активної боротьби навіть після поразок, бо кожен козак знав: тут вирішує не один, а громада.